Доброго дня, дорогі глядачі каналу Кінна база Полуботки. Е, наступив уже рік водяного чорного кролика, і я хочу з вами поділитися знаннями по кроликах. Багато хто чув е, таке слово кролики-акселерати, але мало хто знає, що це нас, ну, саме що це означає. Кролики-акселерати – це кролики, які, перш за все, не живуть на своєму навозі та не дихають своїми екскрементами. І вже потім, другорядне, ці кролики, вони їдять тільки комбікорм, сіно і постійно в них повинна бути водичка. Моя мама, коли я була в підлітковому віці, дуже так хотілося їй займатися вирощуванням саме кроликів-акселератів, і вона купила саму методику Михайлова по вирощуванню кроликів-акселератів, а також замовила креслення кліток, в яких вирощуються такі кролики. Та найважливіші фактори вирощування кролика-акселерата – це кролика, який не потребує вакцинації, це кропотлива робота над ним, <laughs> тому що в них повинна постійно бути їжа, а саме сіно і комбікорм, а також чиста водичка, тому що кролик потребує дуже багато води. І тоді за чотири з половиною місяці у вас буде кролик, який дасть на виході тушу два з половиною кілограми в, в своїй вазі. А це сімдесят відсотків від загальної ваги самого кролика. Тож, якщо вам цікава така методика, я зараз покажу, які в нас клітки, як ми ними користуємось та інші нюанси по вирощуванню таких кроликів. Також кролики-акселерати в ідеалі, вони не прививаються ніякими вакцинами, не робиться їм вакцинація. Але для того, щоб кролик став акселератом, потрібно десь приблизно шість поколінь кроликів, а це десь приблизно вашої роботи два з половиною-три роки. І ще одне важливе. Значить, якщо ви хочете не прививати своїх кроликів, то їх потрібно тримати в сараях. <laughs> Якщо вони не будуть в сараях, то буде доступ комаря і мухи, і ви нічого не зробите для того, щоб кролик не зміг заразитися геморагічкою або міксоматозом.
Також ще один факт про кроликів. Вони дуже чутливі до високих температур. Якщо у зимовий період або в міжсезоння ви можете бути впевненим в тому, що кролик у вас буде живий і здоровий. Але влітку, якщо температура повітря по-, по-, почне перевищувати двадцять п'ять градусів, е, і вище, то що робив Михайлов на своїх, е, м, фермах? Він ставив купелі для кроликів. Тобто це величезні басейни або наві-, навесні басейни, в яких кролики залюбки купаються, коли температура повітря перевищує двадцять п'ять і вище градусів.
Полик в клітках повинен бути отакий, бачите, трошки наїскосок. Чому? А, тому що кролик, коли бігає, в нього лапки можуть попасти між дощечками, якщо вони будуть прямі. І тоді він може травмуватися. А якщо отакі ось, бачите, наїскосок, плюс тут є е, дирочка, між якою е, скатуються його шарики. Шарики повинні скотуватися від кролика. Чому? Е, якщо вони, бачите, так от трошки зависли, то їх потрібно е, прибирати. Для, для чого це робиться? Тому що якраз у цих кульках знаходиться кокцидія. Ця кокцидія при плюсових температурах починає свій розвиток, і потім вона почне згубну свою роботу над кроликом. Якщо кролик, ця кокцидія добереться до кормів і попаде у стравохід кролика. Кокцидії є у всіх кроликів постійно, але з ними можна таким чином боротися, якщо оці невеличкі шарики кульки, які видає кролик, вони будуть скатуватися у піддон. Отак у нас, бачите, сінник, поряд у нас кормушка, зараз я її покажу трошки ближче. Отам у нас комбікорм. У комбікормушок є, бачите, відсік. Тут він відкривається і сюди вниз скатується той весь комбікорм, який кролик може вигребти лапками. Отак кролик їсть комбікорм. Бачите, дуже зручно. І ще важливо знати для тих, хто все ж таки захоче вирощувати кроликів, акселератів, те, що звичайний комбікорм для кроликів не підходить для акселератів. Чому, я вам розповім.
Тому що в звичайному комбікормі для кроликів немає найважливішого компоненту, а саме м'ясокосної муки. Ви спитаєте, навіщо кролику м'ясокосна мука? Тільки задумайтесь, якщо кролик захворіє, наприклад, міксоматозом, ми його випускаємо в дику природу. Він стає здоровим. Ви ніколи не задумувались про те, чому це так стається, чому наші зайці ніколи не хворіють такими хворобами, як хворіють кролики. Все ж таки ця причина у м'ясокосній муці. Коли мама купляла методику і її користувалася, ми купляли звичайний свиний комбікорм. У звичайному свиному комбікормі є в состав входить, якщо це добрий комбікорм, м'ясокосна мука. В негарні фальшивки, які просто на сьогоднішній день заполонили весь ринок України комбікорма, в них немає ні м'ясокосної, ні рибної муки. А це великий мінус, тому що тварини втрачають в прирості. І потім в усіх комбікормах кролячих, якщо ви займаєтесь акселератами, вам не потрібен кокцидіостатік. Кокцидіостатік дуже сильно погано впливає на травне, травлення самого кролика. І тому потім є дуже великі побочки. От, тож про це потрібно задуматись. Якщо ви вирощуєте кролика в великих масштабах, то комбікорм потрібно робити самому і робити по тим, по тим стандартам, які дійсно працюють. Усі екскременти кролика скатуються отак ось сюди о, униз і йдуть униз, униз у відеречко. Також у кролика є поїлочка. Ідеально, е, чому я казала про сараї, тому що вода не замерзає в зимовий період у сараях. І тут у нас є спеціально, бачите, відділення для каністр. В літній період сюди вставляються каністри, отак, і у кроликів постійно є водичка. Клітки ми розробляли двоповерхові і робили скати на кожному поверсі. Значить, зараз я б так би не робила би клітки, тому що їх довго дуже чистити. Тому що ми не витримували такий угол нахилу, як у михайлівських кліток, а тому їх трошки довше приходиться чистити. Бо не скатуються повністю всі екскременти до нижнього відеречка. На сьогоднішній день ці скати я просто замінила на піддони між першим і другим поверхом і під нижнім зі стружкою. Таким чином кролик би не дихав би аміаком, який виділяється з сечі, і повністю б туди б скатувалися всі кулічки від цих прекрасних створінь. Всі запитають, чиї це кролики. Це не мої кролики, вони в мене на перетримці. Я вже багато років не тримала кроликів, але бачите, як так вийшло, що, мабуть, комусь із моїх підписників на сьогоднішній день буде дуже корисна ця інформація, яку зараз я розповідаю.
Сьогодні у нас працював моделлю кролик породи Рекс, чорного, бачите, такого бархатного забарвлення. Тож любіть його і ставте йому вподобайки.
І так, робимо висновки. Значить, для того, щоб на сьогоднішній день кролики у вас жили спокійно і гарно, ідеально тримати їх в сараї. Якщо треба буде розміри вам кліток, пишіть у коментарях, я вам все е, видам, як кажуть, на гора, тому що не всім потрібна зараз ця інформація, хто дивиться наш канал е, та наші відео. Кому потрібно, ви знаєте, як мене знайти, тому що в описі під відео я завжди е, залишаю е, ссилочки, як мене знайти. Тож, гарного перегляду вам наших відео на нашому каналі Кінна база Полуботки. До нових відео!
Ну що, ми поїхали ристю. Бачите, як все просто. Просто зігріваємося на кониках. Да.